Сьогодні вкотре ми зібралися в підтримку військовополонених і безвісті зниклих. Ще раз нагадати суспільству, якою ціною дається їм ранкова кава, ранкові їхні спокійні дні і раді чого і кого, да, ми можемо жити.
Ви й далі будете виходити?
Так, ми й далі будемо виходити. Ми зараз виходимо 2 тижні Кременчук, потім у нас Світловодськ і Павлопіль.
Особисто про вашого чоловіка є якісь звістки? Ви з ним спілкувалися?
Я з ним не спілкувалася, звістки в мене є від хлопців, які вийшли з полону. Я знаю, де він знаходиться. Ну, знала на той етап часу, коли вийшли хлопці. Зараз же ж, ну, все ж може мінятися, тому що мій чоловік засуджений, ну, і я не можу знати, що там уже далі.
Зараз безвісти зниклим вже півроку. От, я дуже хочу вірити, що він в полоні і обов'язково повернеться. Ну, я не одна стою, зі мною стоять за 152-гу бригаду. От. Нас дуже багато. Ця бригада стояла під Покровськом за пару півтора місяця, де-то так. Майже 700% бригади зникло безвісти на цьому напрямку.
Стою за свого брата, полоненого Паршай Максима Олеговича. Він зараз перебуває в 28-й колонії. Більше звісток у мене нема.
25.10.
Ніяких звісток немає? Ні, тільки що він перебуває в колонії.
Звертались до
Недавно один із освобождених з полону сказав, що він тримається, в нього щось з пальцем, посікло осколками. Тримається, все добре.
Скільки йому років?
28.
28. Він пішов добровольцем чи по мобілізації?
Так. Ну, по мобілізації він прийшов з роботи, йому вручили повістку, він на слідуючий день пішов, пройшов ВЛК і через день поїхав вже служити.
Добрий день, мене звати Світлана, я мама військовополоненого азовця і засудженого до 22 років Російської Федерації, який досі вже третій рік знаходиться у полоні і відбував покарання в колонії строгого режиму.
І сьогодні ми знову зібралися на акцію "Не мовчи, полон вбиває" із нагадуванням про наших полонених, про безвісті зниклих, про те, що війна досі, досі йде. І як би там не говорили, що Росія хоче миру, ми зараз останній час бачимо, як вони активізувалися і нас бомблять звідусіль. Ми хочемо звернутися також до світу і саме до Америки, що не може ніяких бути домовленостей за мир без питання повернення всіх полонених, всіх заручників, всіх цивільних, всіх військових додому в Україну. Це повинно бути на першому місці, тому що якщо цього питання не буде, то ми, ну, багатьох можемо просто не дочекатись і не знайти. Ми хочемо, щоб створювалися міжнародні групи, які б контролювали процес пошуку наших зниклих безвісти, тих, яких не визнала Росія як полонених, тому що є багато людей, які знаходяться на території Росії, але їх не визнають як полонених чи заручників. І просто повинні бути складені повні списки людей, які знаходяться на території Росії. Зараз ви бачите, як проходить це питання в Америці, як вони просто хочуть здати Україну на наругу Росії. І, ну, просто обурює те, що кучка якихось людей, які вирішили, що вони можуть вирішувати долю мільйонного народу і просто нас вбивати. І просто хочеться докричатися, що людське життя – це не бізнес.